Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Звичайно, в Великому пості ми говоримо про важливість молитву, піст і милостиня. Піст, Великий піст. Значить, це щось є важливе для нас, коли ми про це говоримо. В Церкві Христовій є аж чотири, в нашій церкві аж чотири є пости. Великий піст є великий, тому що він найбільший. Що це є для нас піст? Звичайно, найбільше раніше говорили про стриманість від їжі. Вживати, не вживати м'ясне, молочне не вживати. Зараз часто про це мало говорять, більше говорять, ну, головне не їсти людей, головне, ким ти є внутрі. Я вважаю, що від їжі треба постити, бо ми можемо мати свої прив'язання. Але сучасний світ дає стільки виборів, які і раніше світ не давав. Колись як хтось жив в селі, що він, від чого він міг постити? Лише від їжі. Тепер ми маємо дуже багато речей, які нас зв'язують, пов'язують. У розповіді про те, як Гулівер попав у країну Ліліпутів, оповідається, як він був пов'язаний ними маленькими ниточками, були багато, сотні тих ниточок, чи може й тисячі, які тримали його. Так само ми маємо свої залежності. Кожен має свою. Тому треба дивитися, від чого я залежний. Мені, наприклад, я часто це говорю, постити від м'ясного не тяжко, бо я його не люблю. Для мене, навпаки, покута їсти м'ясне. А комусь це тяжко, тому має постити, хтось від чогось іншого. І сутність взагалі не в тому, щось їсти, не їсти, робити, не робити. Сутність в тому, від чого ти залежний. В церковній термінології ми раніше вживали раб Божий. Вжий тепер раб Божий. Всі нервуються, я слуга Божий. Добре, з часом почнуть казати друг Божий. Але погляньмо, як ми є в рабстві тих чи інших речей, як ми узалежні від того чи іншого. Тому час посту – це час, коли дивитись, від чого я особисто маю постити, над чим особисто звільнятися, від чого я залежний, де я маю отримати свободу. Тому хай Бог дасть нам працювати над собою і розуміти свої залежності, і над чим ми маємо працювати.